Намагаєтеся знайти Андрія Єрмака. Ось ти публікуєш в себе на сторінках запити, куди ти відправляв в Міноборони, і намагаєшся з'ясувати, наскільки я розумію, де саме служить Андрій Єрмак.
Ми зробили достатньо велику кількість запитів по всім теоретичним місцям, де так само теоретично вже рядовий, наскільки я розумію, Андрій Єрмак може перебувати як людина, яка там обіцяла бути залученою, да, в Сили оборони. Ну, щонайменш твоїм колегам, якщо не помиляюсь, з New York Post. І отримали відповіді, що де, відповідно, рядовий Алібаба, він же Андрій Єрмак, вони не знають, ну, тобто, скоріш за все, він то обіцяв, але не долучився. І багато наших джерел стверджують, що поки він тримає оборону між парканами Кончі-Заспи, там є резиденція президента, є, ну, так звані там дачі, чи то урядові, чи то вони під Дусію знаходяться, це Державне управління справ, де, відповідно, в основному і перебуває цей боєць невидимого фронту.
А Андрій Борисович Єрмак, він, в принципі, ну, я не знаю, ми, звісно, ми не стежимо прискіпливо за його діяльністю, і це дійсно приховано від загальних очей, але українські медіа пишуть, «Дзеркало тижня» вийшло, опублікувало велику статтю про те, де журналісти стверджують, я так розумію, вони спираються на якісь свої власні анонімні неназвані джерела, що Андрій Єрмак продовжує підтримувати контакт з президентом, радить йому щось, і в цьому контексті згадували ту саму Кончу Заспу, де він нібито туди або приїздить, або там проживає, або на зв'язку постійно знаходиться з цією резиденцією і продовжує співпрацювати, ну, наскільки це можливо, з президентом. Чи тобі це звучить правдоподібно?
Ну, дивіться, що ми знаємо по конкретній ситуації з Єрмаком. 28 листопада, коли його звільняв президент, там справді це було яскраво, з істерикою, не знаю, там, сльозами чи ні, але, ну, коротше, це оце розходження з боку Єрмака було сприйнято дуже болісно. Вже 29 листопада, відповідно, в суботу, він приїхав знову і начебто там вони поговорили. Після цього, якщо ти пам'ятаєш, була навіть заява в пресі, що там я залишаюсь і там другом з президентом і все таке. А відповідно, після ось цих двох днів, щонайменш мої джерела стверджують, що Єрмака в офісі не було. Більш того, я відверто не знайшов людини, з якою він після цього спілкувався.
Але, що підтверджує багато джерел, що він має телефонний зв'язок з президентом, він йому постійно пише смски, іноді розмовляє телефоном. І так, щодо візиту в резиденцію президента в Конча-Заспі, це теж відповідає дійсності. Тут варто, ну, напевно, зробити дисклеймер, що я переконаний, навіть в твоєму, власне, графіку не є багато часу ось просто на телефонне спілкування. І я переконаний так само, що у президента графік ще більш щільний, плюс, ну, його не так багато після цього та і було в країні. Ну, тобто він постійно був же ж в якихось роз'їздах і закордонних відрядженнях, де, очевидно, Єрмака не було. Тож я б не перебільшував би факт самого спілкування, але те, що вони на зв'язку, те, що вони продовжили спілкуватися, це, ну, це правда. Наскільки це можна інтерпретувати як Єрмак залишив свій вплив, ну, я би, чесно, не перебільшував цей факт, тому що, ну, від того, що він спілкується з президентом, звичайно, нічого доброго не вийде, але, ну, і роздавати, дзвонити і слати смс-ки команди своїм чиновникам, у нього теж вже це, очевидно, не вийде.